Колишній заступник керівника Офісу президента Андрій Смирнов підтвердив, що отримав підозру від НАБУ. Також в коментарі «Українській правді» він розповів, що детективи провели обшук, і Смирнов заявив, що таких подій очікував, в своїй правоті переконаний. Зазначимо, наразі офіційної інформації про вручення підозри Смирнову українські правоохоронні відомства не публікували.
І я нагадаю, що сьогодні стало відомо, що НАБУ оголосило підозру колишньому заступнику голови Офісу президента Андрію Смирнову. Про це писали принаймні медіа, посилаючись на власних співрозмовників в антикорупційних органах. За їхньою інформацією, справа стосується купівлі майна за цінами, що можуть бути заниженими. Журналісти «Української правди», зокрема, з'ясували, що йдеться про апартаменти в елітній новобудові у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце в Києві, а ще Volkswagen, Мультивен, BMW і мотоцикли з величезними знижками. Восени НАБУ провело обшуки у водія, матері та брата Смирнова. До того ж, в березні 23-го САП вже відкрила кримінальне провадження стосовно Андрія Смирнова про вчинення ним корупційних злочинів.